Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати голубці. Але голубці у мене будуть незвичайні. Вони у мене будуть з особливою, неординарною начинкою. Начинкою із тертої картоплі. Приєднуйтесь, будемо готувати разом, бо це так смачно. Попробувавши раз, ви будете готувати ці голубці знову і знову. Спочатку за допомогою ножа нам треба вирізати качан в капусті. На вогонь кладемо кастрюлю із водою і коли вода закипить, опускаємо в неї капусту. А нашим завданням тепер буде зняти всі листки з капусти. То обертаємо її у окропі одної сторони на іншу. І коли листя само уже відділюється, ми його забираємо на піднос. І так листочок за листочком, поки не розберемо всю капусту. Листя, яке розібрали, буде остигати на підносі, а ми за той час зробимо начинку для голубців. Спочатку зробимо засмажку. Для цього дрібно нарізаємо цибулю. На грубій терці натираємо моркву. Сковорідку ставимо на вогонь, наливаємо у неї соняшникової рафінованої олії і коли олія закипить, відправляємо у неї смажитися цибулю. Час від часу будемо помішувати її, і смажитися вона у нас так буде до прозорого кольору. А коли цибуля досягла того стану, який нам потрібний, додаємо до неї потерту моркву. І помішуючи так, будемо смажити це, поки морква не стане м'якою. Засмажка готова, вогонь виключаємо. На середній терці натираємо почищену і помиту картоплю. А для того, щоб картопля, яку ми натерли і яку ще будемо натирати, не почорніла, то натремо на тій же самій терці одну цибулину. Перемішаємо її з картоплею і далі будемо продовжувати натирати картоплю. Потерту картоплю відправляємо на друшляк. Потрібно, щоб з неї стекла зайва рідина. При цьому утрамбуємо її ще ложкою. Бачите, скільки зайвої рідини у нас відцідилося. І бачите, якою біленькою залишилася наша картопля, зовсім не змінила свого кольору. Додаємо до неї засмажку, солимо, додаю кріп сушений, а також сушену петрушку. Ви ж можете додати кріп і петрушку свіжі. Додаю куркуми для кольору і перчу чорним перцем. До цього всього додаю ще свиний фарш. Ви ж можете додати любий фарш.
І перемішую це все разом. Звичайно ж, що голубці з тертою картоплею можна готувати і без фаршу. Але мені захотілося сьогодні уже таких голубців. І ще, сюди ви можете додати свої улюблені спеції, які тільки хочете. Я зупинилася поки що тільки на цих. Все, фарш готовий, листя капусти остигло. І тепер нам треба видалити ущільнення, яке знаходиться посередині листка. Ці ущільнення не викидаємо, а даємо на дно кастрюлі, у якій будуть варитися наші голубці. Тепер на дошку або на долоню кладемо капустяний листок. На нього накладаємо добру ложку начинки і розподілюємо по листку її так,
Щоб наша начинка не доходила до країв листка.
Закручуємо листок. І з двох сторін листка кінчики запихаємо у середину. Закручений таким методом голубчик ніколи не розлізеться при варінні і ніколи із нього не вилізе начинка. Але то вже на ваш розсуд. Як бажаєте, як хочете, так і скручуєте голубці. І так голубчик за голубчиком, голубчик за голубчиком, і складаємо його у кастрюлю. У кастрюлю голубці викладаю перший шар в одну сторону, другий шар викладаю у другу сторону, тобто впоперек. І заливаю водою голубці так, щоб рівень води відповідав рівню голубців. Кастрюлю з голубцями ставлю на вогонь. Накриваємо кастрюлю кришкою і нехай голубці у кастрюлі закипають. Поки закиплять голубці, швиденько готуємо заливку для них. На дрібній терці натираю помідори. На вогонь кладу сковорідку і наливаю в неї олії. Сюди додаю потерті помідори. Вимішую помідори з олією, і поки помідори ще не закипають, вони ще нормально себе поводять. А коли почнуть закипати, обов'язково треба накрити кришкою, бо вони будуть траскати по всій кухні. Коли помідори трохи просмажилися, додаємо сюди до них зо дві-три ложки сметани. Вимішаємо сметану з помідорами, і після цього помідори знову почнуть себе чемно поводити у сковорідці. Сюди потремо ще зо два-три зубчики часнику. Все добренько вимішаємо і так нехай воно собі покипить зо дві хвилиночки. А у кастрюлі у нас уже закипіли голубці.
То ми цією заливкою, яку щойно приготували, заливаємо їх. Заливку можна було ще підсолити, але я не солила, то попробую, чи треба тепер підсолити. Ні, у мене все нормально. Кастрюлю знову накриваю кришкою, скручую на легесенький вогонь і нехай голубці з цього моменту варуться півтора години. Півтора години пройшло, голубці готові. Ну, ви бачите, що там збоку уже не вистачає зо два-три голубці. Я їх уже попробувала. Які ж вони смачнющі. Кастрюлю знову накриваю кришкою, виключаю вогонь. І, як завжди, я кажу, і будемо пробувати. Сьогодні цього я вам не скажу. Тому що ці голубці дуже смачні не в гарячому вигляді, а у теплому. Треба, щоб вони трошки-трошки остигли і от стягнулися докупи. Тоді вони такі смачнющі.
А ще зверха полю тією заливкою, у якій вони варилися.
Від цього вони стануть ще соковитіші, а збоку сметанки. Ох, і смачно буде. Дрібненько посічу молоденького кропику і зверху посиплю по голубцях. І остання нотка. Все. Тепер можна і пробувати.
Це такий мій варіант подачі голубців. А ви до них можете приготувати грибну підливу, а чи засмажку з цибулі і з сметанкою, і з томатною пастою, а чи навіть із шкварками. Це все одно буде дуже смачно.
А в кого є свій супермаркет на городі, це взагалі беззатратно, ну хіба що фарш. Тому готуйте, друзі. А кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які я так чекаю. Дякую за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Смачного вам! Бувайте здорові! До нового відео, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою!